Добрий день, шановні колеги. Вітаю всіх з нашою ювілейною конференцією. Я учасник всіх з першого науково-методологічного семінару, який проводився під керівництвом Ольги Василівни Сухомлинської, переріс в конференцію з міжнародним участю під керівництвом Лариси Дмитрівни Березівської. Тому хочу сказати, що питання історії освіти завжди є, були і будуть актуальними, і особливо вони важливі, вивчення цих питань, розгляд на такому рівні для нас, викладачів, тому що ми саме ті освітяни, які несемо знання нашим студентам, які в подальшому навчають дітей і таким чином продовжують історію освіти, вносять нове, інноваційне, поєднуючи його з історизмом. І хочу зазначити, от з перших днів роботи нашої конференції дуже приємно, що розширюється коло дослідників, і бажаю, що саме педагогічна постать, сьогодні говорили інтелектуальна біографія і називали першу таку монографію, яка була написана моїм колегою, істориком, доктором історичних наук, професором Віталієм Андреєвим, який зараз працює в університеті Грінченка. І хочу сказати, що в університеті склалася така цікава наукова школа з вивчення педагогічних постатей, історичних постатей, дослідження історії Херсонщини. Сьогодні мій виступ саме присвячений постаті відомого вченого, першого доктора педагогічних наук, фундатора педагогічної освіти і науки на Херсонщині Євгена Івановича Петухова. Сьогодні його ім'я носить наша кафедра і продовжується наш науковий пошук. Якщо можна, дайте мені допуск до презентації, я буду сама підключуся.
Так, дякую. Як я вже зазначила, ще я хочу сказати, що в цьому році 100-річчя з дня народження Євгена Івановича, відповідно, поглибилися такі наукові дослідження його спадщини. Сьогоднішня наша конференція, виступи моїх колег шановних свідчать про те, що історія науки на сьогодні розглядається як історія наукової діяльності. Я на цьому хочу наголосити увагу. І тому саме сьогодні актуалізується питання вивчення всіх джерел, які розкривають педагогічну діяльність педагога на різних етапах розвитку історії освіти України. Але ми знаємо, що це завжди були такі проблемні питання, дуже складний шлях пройшли наші науковці, наші вчені. Весь час приходилось відстоювати свою позицію, може не наукове слово, так робити видимість, що вони підтримують державну освітню політику. А разом з тим це був пошук національної ідентичності, відтворення власного погляду, розуміння тих проблем, які стояли в той чи інший історичний період, в тому чи іншому регіоні України, в тому чи іншому закладі освіти. Тому ми педагогічну персоналію розглядаємо з позиції регіонального підходу. Сьогодні Лариса Дмитрівна говорила чинники побудови з цікавої, я думаю, і важливої для нас, освітян, енциклопедії, і визначила географічний принцип. Це також цікаво і важливо. Тому хочу зазначити, що кожен регіон, кожен заклад освіти дошкільної, позашкільної школи вищої має постаті вчених викладачів, які в свій час зробили багато, я вважаю, і для розвитку освіти, і мають таку цікаву біографію, мають цікавий життєвий шлях, і їх педагогічні ідеї, їх дослідження ми розглядаємо із позиції історизму, з позиції сьогодення. Якраз от розглядаючи постать Євгена Івановича, я дивилася на ті питання, які актуальні от сьогодні, і як вони вирішувалися в далекі 70-ті, 80-ті роки ХХ століття. Необхідно сказати, що життєвий шлях Євгена Івановича був складним, насичений різними історичними подіями, які він успішно пройшов, працював на різних посадах до 1962 року, до того, як переїхав до Херсону, працював в закладах спеціальної освіти Міністерства внутрішніх справ, і це визначило його подальший науковий пошук і визначило його подальшу роботу над вирішенням тих проблем, з якими він зустрівся в цих закладах освіти, над вирішенням відповіді, чому діти стали на такий шлях і опинилися в закладах спеціальної освіти. З Херсонщиною його пов'язує 1962 рік, коли Євген Іванович, це такий його основний от портрет, який показує всю глибину його такої педагогічної мудрості. В 1962 році Євген Іванович приїхав на Херсонщину, і з цього періоду вже починається його шлях науковця. Спочатку він працював безпосередньо в теж закладах Міністерства внутрішніх справ Херсонщини, а уже з 1962 року він починає займатися педагогікою і в 1965 році стає викладачем кафедри, ми бачимо фото, викладачем кафедри педагогіки психології Херсонського педагогічного інституту, от якраз на фото кафедра тих років, коли Євген Іванович працював на кафедрі, це з колишнім ректором нашого університету, і вже прийшовши на кафедру, починає займатися науковою роботою. В 1968 році захищає кандидатську дисертацію на тему формування громадського обов'язку у учнів старших класів шкіл робітничої молоді. І також у 1972 році очолює нашу кафедру і до останніх днів життя працював і був завідувачем нашої кафедри, очолював також психолого-педагогічний комплекс. Такою важливою віхою його в житті стало продовження наукової роботи і саме початок над докторською дисертацією. Така була тема: «Педагогічні основи попередження відхилень у моральному розвитку і поведінці школярів». От вперше в 1970 році цю тему Євген Іванович подає до розгляду, до затвердження в Академію педагогічних наук Радянського Союзу. Зрозуміло, таку тему ніхто не приймав до розгляду і підкреслювало, що в Радянському Союзі немає таких дітей, які мають відхилення, які педагогічно занедбані, є тільки активні, творчі, самостійні піонери-комсомольці, і на цю тему можна тільки писати. Але не таким був Петухов, щоб погодитися, продовжував наполягати на затвердженні такої теми. Три рази він подавав тему, йому не затверджували її офіційно, але він працював, дисертація була виконана, і у 1986 році була успішно захищена, і тому саме ці питання все-таки були в предметному полі і були доведені, і це було розкрито основи причин таких дітей і появи таких закладів освіти взагалі в Міністерстві внутрішніх справ історично. І було визначено і теоретичні основи саме цієї проблеми. Досить, якщо подивитися на його педагогічну спадщину, на роботу, велика була проведена діагностика, досить цікаві методики, які сьогодні можна також використовувати. І я хочу сказати, що досить чітко було поєднання педагогіки і психології, використовувався і ці Психологічні дослідження. От я видивилася, чітко прописана таке поняття, як педагогічна вимога. І систематизовано реакцію дітей на педагогічні вимоги, які можуть бути вимоги, зараз не буду зупинятися, кого це зацікавить, але я що хочу сказати, це є сьогодні актуально, тому що ми перебуваємо в період війни, і дуже багато, ну, приходиться не просто з дітьми говорити, роз'яснювати, а і висувати педагогічні умови щодо безпекової ситуації, інших питань, то є спадщина Петухова от в контексті морального виховання, роботи батьків, вчителів дуже важливою. Однією із такою суттєвою проблемою такої поведінки дітей, моральності, Петухов вважав сім'ю і всі проблеми, які пов'язані з сім'єю. Тому велику увагу приділяв своїй спадщині сімейному вихованню, роботу з сім'єю. Ви бачите праці, які були саме з цих питань. І хочу зазначити, що також не сприймалася пропозиція Петухова проведення педагогічної освіти батьків безпосередньо на підприємствах, робота з батьками, піддавалася на всесоюзному такому рівні критика цієї системи, але Євген Іванович відстояв свою позицію, така система була чітко розроблена і втілювалася в життя і давала такі вагомі результати. Тому в цілому на сьогодні ми говоримо, що спадщина Євгена Івановича – це понад 80 наукових праць. Всі вони на сьогодні систематизовані, і я внесла вже пропозицію в наші наукові структурні підрозділи, щоб можливо видати ці праці, тому що вони розпорошені, це і монографічні видання, це і публікації. Якщо ми це зробимо, це, ну, я вважаю, що це треба зробити і буду над цим працювати. Знаючи нашу обмеженість в часі, хочу сказати, що от така систематизація дає нам можливість говорити про те, що розроблені теоретичні питання морального виховання учнів, які є на сьогодні, і всі методологія дослідження, технологія дослідження, вирішення шляхів проблеми. Хочу зазначити, що на мою позицію Євген Іванович є одним із фундатором соціальної педагогіки в Україні, і це надзвичайно важливо. І Досить є такі праці, які говорять про те, що питання соціальної педагогіки були в полі зору цього вченого. Третій блок, треба сказати, це робота з сім'єю, сімейне виховання і підготовка вчителів до роботи з сім'єю. І це було надзвичайно важливо. Треба сказати, що постійно Євген Іванович працював над оновленням змісту освіти педагогічних кадрів, особливо у вузах. Треба віддати йому належне розробки таких невеликих курсів, які актуальні були для студентів, що створило систему неперервної освіти. І от сьогодні ми говоримо про ДВВ в закладах освіти. Я хочу сказати, що саме от підхід Євгена Івановича був таким, що актуально те, що сьогодні вивчати, не те, що в кого там викладачів чи є 5 статей, і можна їх викладати, якісь такі бюрократичні питання. Це була актуальність сьогодні. Сьогодні розроблялись курси, вивчалися, досліджували студентами, і студенти отримали знання. Тому це такий окремий напрям. Окремий напрям – робота з молодими науковцями. Я вам хочу сказати, скільки було зроблено на кафедрі, які були закладені основи для роботи з аспірантами, що ми перше, не для того, щоб просто сказати про нас, що ми зразу відкрили аспірантуру з питань освіти з 2002 року, і успішно аспірантура працює, і ідуть захисти постійно, тому це був особливий такий підхід для цього створення психолого-педагогічного комплексу. І в цілому, треба сказати, великий блок присвячений системі неперервної педагогічної освіти від роботи зі школами, із проведеннями кафедр конкретно педагогіки в школах, із роботи з молодими вчителями і завершенням такого циклу, як підготовка науковців і їх робота в системі освіти. Тому я думаю, що в кожному закладі освіти є такі постаті, є засновники педагогічної школи. Я хочу сказати, що саме Євген Іванович є фундатором нашої наукової педагогічної школи в університеті. Його справа продовжується. Тут на фото якраз і його донька сьогодні доктор педагогічних наук, Професор деканаса нашого педагогічного факультету Любов Євгенівна і його онука, сьогодні доктор педагогічних наук, професор Євгенія Олександрівна, і зять доктор педагогічних наук, наш ректор. Тобто ця педагогічна школа продовжується як педагогічна школа університету і як така відома династія. Ми, його учні, з ним працювали, з ним творили і продовжуємо його спадщину. Вийшла такого публіцистичного характеру книга «Он был во всем настоящем», тому це також, ну, є книгою, яку видали журналісти, яка побудована, хочу сказати, на різних формах дослідження біографії, і інтерв'ю, і архівні матеріали, і джерела, і спогади. Ну, надзвичайно цікава. Я думаю, що також в подальшому вона буде, ну, не в подальшому, тоді вона виходила ще в варіанті російськомовному, я думаю, що буде в україномовному, і з ним будуть працювати, з нею будуть працювати наші студенти. Тому ще раз вдячна за конференцію, вдячна за те, що можна почути нові імена, почути нові напрями досліджень. Я сьогодні, Лариса Дмитрівна, вже на конференції продумувала, що можна ще не досліджено, що може бути цікаво. Поки що так у мене тільки є ідеї, але я вважаю, що дослідження може бути продовжене, тому що історія України в постатях педагогічних – це надзвичайно цікаво і надзвичайно важливо. Я думаю, що одна із рекомендацій сьогоднішньої нашої конференції все-таки буде вивчення педагогічних персоналій в закладах вищої освіти. Мною розроблений такий курс для аспірантів, але хотіла, щоб і наші студенти це вивчали. Я думаю, що до цього має долучитися і Міністерство освіти і науки України. Тому я пропоную посилити в професійній підготовці вчителя історико-педагогічну складову. І це буде один із таких важливих чинників формування національної ідентичності. І історію освіти, як ніхто, мають знати наші вчителі і нові постаті. Тим більше, що екзамен показав, що, ну, процес дослідження і значення наших педагогів в житті країни, в суспільстві відігравав, відіграє і буде відігравати провідну роль. Дякую за увагу. Хто зацікавився постаттю Євгена Івановича, досить цікавою і різноплановою, я готова до співпраці в подальшому.